Вітаємо на нашому каналі. До вашої уваги чергова добірка з десяти предметів антикваріату, які у минулому місяці стали ціновими рекордсменами у своїх розділах сайту Віоліті та були куплені на загальну суму понад сімсот тисяч гривень. Отже, розпочинаємо з десятого місця нашої добірки, на якому розмістилась найдорожча іграшка червня – паровоз Л два у рідкісній комплектації з тендером та двома платформами. Рідкісна радянська іграшка середини минулого століття була куплена за двадцять одну тисячу п'ятсот одну гривню. Дев'яту сходинку посіла рідкісна банкнота Української Народної Республіки номіналом дві гривні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, яка була надрукована у Берліні за ескізом художника Василя Григоровича Кричевського. Одну з перших українських паперових гривень з рідкісною серією колекціонери оцінили у двадцять п'ять тисяч гривень. На восьмому місці нашого рейтингу порцелянова статуетка-шкатулка у вигляді продавця-розносчика дров середини дев'ятнадцятого століття. За підсумками торгів, чудовий виріб однієї з приватних порцелянових мануфактур отримав п'ятдесят ставок та був куплений за двадцять сім тисяч шістсот одну гривню. Чи не вперше до нашого рейтингу потрапив лот з розділу «Колекційні вироби з тканини, шкіри і хутра». Це колекція з восьми старовинних гарусних крайок, різнокольорових тканих поясів з рослинними орнаментами та вшитими тороками, за яку покупці запропонували найвищу ставку у двадцять дев'ять тисяч гривень. На шостій сходинці найдорожчий лот розділу «Букіністика» – рідкісна книга, яка була видана у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році з нагоди святкування столітнього ювілею міста Одеса. Унікальне видання з історичним описом, мапами та краєвидами міста Перлини біля Чорного моря було куплене за п'ятдесят вісім тисяч гривень. П'яте місце посів найцінніший лот розділу «Ікони та культові предмети». Великий напрестольний хрест, виготовлений майстрами-ювелірами у техніці карбування зі срібла вісімдесят четвертої проби наприкінці дев'ятнадцятого століття. Переможна тридцять четверта ставка принесла продавцю шістдесят тисяч гривень. Орден Олександра Невського третього типу у дуже гарному колекційному стані став найдорожчим лотом червня у розділі «Фалеристика» та закріпився на четвертій позиції. За військову нагороду часів німецько-радянської війни колекціонер запропонував найвищу ставку дев'яносто одна тисяча гривень. Другий місяць поспіль третє місце нашої добірки виборює перший радянський годинник з функцією автопідзаводу «Родіна», виготовлений у тисяча дев'ятсот шістдесятому році з золота п'ятсот вісімдесят третьої проби. У минулому місяці цей класичний чоловічий годинник у повній комплектації був куплений по бліц-ціні сто п'ять тисяч одна гривня.
Другу сходинку посів найдорожчий лот червня розділу нумізматика – золота монета номіналом десять рублів, викарбувана у тисяча дев'ятсот четвертому році у Петербурзі. Рідкісний різновид імперіалу, сертифікований однією з найвідоміших грейдингових компаній, був проданий за сто тридцять п'ять тисяч гривень. А лідером нашого рейтингу став неймовірної краси ювелірний виріб – жіночий браслет, виготовлений з золота сімсот п'ятдесятої проби та прикрашений коштовним камінням, шістдесят шістьма діамантами, ста дев'яноста двома смарагдами та дванадцятьма муасанітами ідеальної чистоти та кольору. За підсумками торгів, найдорожчий лот червня був куплений за бліц-ціною сто п'ятдесят тисяч гривень. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступне відео про найдорожчі предмети антикваріату. Збережемо історію разом з Віоліті.